Чому, коли питаєш чоловіків, що б ти зробив, якби став жінкою, ніхто не каже щось типу «готував на всю сім'ю, прибирав і народжував дітей». Більшість каже «їбався б за гроші». Але нічого дивного тут нема, тому що навіть самий розумний чоловік залишається їбучою скотиною. Мій колишній сказав, що переписувався би з мужиками в інтернеті і розводив їх на гроші інтимними фотками, продавав би фото ніг і трусики всяким збочинцям. А ви би, якби були чоловіком, пішли б в армію чи кудись на шахту шахтарем? Тільки чесно. Більшість чоловіків знають, що жінка може їбатись і мати кошти, тому вибирають такий лайт. Цікаво, що б вони робили, коли почались місячні в жіночому тілі, і вони б не знали, як правильно користуватись прокладками чи тампонами. Болів би живіт, гормони скакали з настроєм, або ще краще, йому в тілі жінки прийшлось би народжувати. Ну, кінчені чоловіки на рівні дівчат так і скажуть, а нормальні будуть любити і поважати, і будуть робити все для коханої людини, а не тупо паразитувати. І тут чоловіки вирішили використати саме жіноче тіло. Ну бо все оце трахатись і давати чоловікам можна і в чоловічому тілі. Так ні.